Обзор берців Belleville. Такий вигляд вони мають, це, звичайно, нові берці, вже вони дві зими в них ходив, були і в болоті. В болоті, в воді були неодноразово, багато раз. Це друга зима. Можете подивитися, можете знайти їх, які вони нові в інтернеті на вигляд. Скажу вам, що збереглись вони добре. Це ще якщо їх постирати, будуть як нові. Дві зими вже пройшло, дві зими вони проходили. Досить добре себе показали. Така підошва у них. Все, всім гарного дня.